Дорогі друзі, вітаю! Мене звати Сергій Поліщук, і зараз я покажу, як у Money Storage в гаманці на угодах придбати криптовалюту eCarency, яку ми підтягуємо до своїх грошових потоків. Тож, заходимо спочатку в свій гаманець, банкінг Money Storage. Якщо у вас вже створений гаманець eCarency, це дуже круто, це значить, вони вже у вас були, або вам хтось їх подарував, там, наприклад, запрошувач. Якщо немає, то ми беремо, натискаємо плюсик і створюємо гаманець. Там, де валюта, вибираємо eCarency, отак вона виглядає. Потім пишемо тут назву для себе, щоб вам було там зручно, наприклад, там ECR, так як у нас запрошує в самому кабінеті, можете назвати хоч просто eCarency, тобто як забажаєте. Тож, створили гаманець, або він у вас вже є. Потім заходимо, натискаємо, де три поділки в лівому верхньому углу. І тут у нас є вибір меню. Гаманці, угоди, реквізити, налаштування, допомога та вийти. Допомога — це технічна допомога, якщо є у вас якісь запитання, проблеми. Гаманці — це ваші всі гаманці, там і злоти, євро, USDT, лайткоїни, криптовалюти, все, ну, гривні, все, все, все. І золото навіть є. Реквізити — це для виплат або переказу коштів. І угоди. Заходимо в угоди. Нам потрібні угоди. У вас буде вибір зверху. Я пропоную, мені пропонують та всім пропоную. Вибираємо він зверху з правої сторони, в правому углу пропоную всім. Всім пропоную. І потім з правої сторони тут вибираємо іменно наш, із усього переліку, вибираємо eCarency, а з лівої вибираємо з усього переліку доступного євро, наприклад, або USDT, смотря що у вас. І от, саме верхні йдуть угоди, вони найвигідніші, але підбираємо ту, яку нам потрібно. Тобто по тій сумі, наприклад, 1000 eCarency і тому подібне. Ось бачите, є 1000 eCarency за 127 євро. Окей, мені підходить. То якщо мені підходить, я нажимаю деталі. Тут от пишеться, от, віддаю 127 євро, отримаю 1000 eCarency, який курс, дата угоди. Якщо згодні, приймаємо. От нажимаємо прийняти. Окей. Окей. Все. Тепер ми купили eCarency на угодах. Переходимо обратно в меню, вибираємо гаманці.
І бачимо, у нас вже в гаманці вже додавались вони eCarency, тож нажимаємо. В нашому гаманці написані всі угоди, які ми робимо, купуємо, оплачуємо. Тобто тут ми вже бачимо це все. От вам сьогодні я придбав 2000 eCarency по курсу практично 127 євро. Тож, інвестиції в нашу криптовалюту дуже круто. Ти її продаєш потім по одному, а то й більше євро за eCarency. Де такі умови є? Нігде нема. Тож, купуйте криптовалюту eCarency, цей майбутній буде круче, ніж біткоін. Тож, лайфхак від мене. Купуйте не тільки для поповнення, а й для себе, щоб вони у вас завжди були. Як завжди, з вами був Сергій Поліщук. Все буде добре.